Вітаю! Сьогодні у нас буде з вами арт-терапевтичне малювання. Так-так. У мене вже там є один урок записаний. Сьогодні ми помалюємо з вами зовсім маленьку. Таку зробимо вправу, невеличкий урок. Я буду використовувати невеличкий аркуш, у мене 10 на 10 см розмір. Ви можете використовувати будь-який аркуш, будь-якого кольору, як вам схочеться. І ми розпочнемо з того, що намалюємо ось такі дуги, починаючи з цього куточку. Вони дуже великі. Ось так. Я білим акварельним олівцем, але можна малювати і простим олівцем. Далі ми малюємо такі чешуйки, наче ось так. Я не використовую ніяких вимірювальних приладів. Ось так на око малюю. Це в нас буде малювання, яке буде приносити нам релакс, да? Таке арт-терапевтичне. Всього 15 хвилин такого малювання воно зможе заспокоїти, привести до стану такого розслаблення. І крім того, ми з вами попрактикуємось малювати котячим пензликом. Це така вправа буде, да? І ось так заповнюємо повний аркуш такими дугами. Можна вигадати інші варіанти, як вам схочеться намалювати. Не обов'язково повторити варіанти ті, які я пропоную. Ось так зроблю. У мене гуашеві фарби. Я буду використовувати розбілені кольори, вибілений жовтий, вибілений кармін і вибілений помаранчевий колір. І почну малювати. Мочу котячого пензлика в фарбу. Можна перевернути, що ось так мені буде навпаки малювати зручніше. І починаю малювати, коли малюємо, зосереджуємося на процесі малювання. Не на результаті, а на процесі малювання. Слідкуємо за своїм диханням. Ось так зернятка за зернятком. Ви можете пофантазувати і намалювати в одному цьому секторі декілька зерняток різними кольорами, і розмір цих секторів намалюйте такий, як ви хочете. Якщо у вас маленький котячий пензлик, то можна меншого розміру намалювати ці сектори. Якщо великий, то більшого розміру. І насолоджуйтесь цим малюванням.
Ось я намалювала один сектор, можу намалювати, у мене три кольори. Буду малювати, наприклад, зараз ще раз вибіленим помаранчевим персиком. Тут немає правил. Головне, щоб ви насолоджувались тим, що робите, дихали спокійно і насолоджувались цим мазочками, кожним мазочком. Тоді це буде малювання працювати на користь, буде допомагати змінити стан. Я зміню зараз колір, намалюю ці два сектори, один вибіленим жовтим. Вімкніть собі музику, яка вам подобається, яка викликає у вас такі почуття релаксу, гарного настрою, спокою. Все залежить від вашого стану. Ось так. І це зроблю жовтеньким. Можна і все одним кольором намалювати. Дихайте, обов'язково дихайте і насолоджуйтесь. Не поспішайте. І одночасно ми тренуємо тячку. Вчимо її бути слухняною, да? Коли намалюєш багато-багато зерняток, потім легко малювати котячим пензликом. Цей сектор я заповню рожевими зернятками, вигинаємо їх, заповнюємо. Ось так, не поспішаємо. І одразу цей сектор заповню. Ось так народжується у нас така листівочка. Можна, до речі, намалювати це акриловими фарбами, не обов'язково малювати гуашевими. Тут я теж рожевим намалюю. Якщо малювати на білому тлі, то можна малювати просто чистими кольорами, не додавати білого. Ось так. Мию пензлика і далі знову візьму персиковий.
Не думайте, яким кольором малювати. Намагайтесь просто відчувати, який колір вам хочеться, до якого потягнеться рука. Можна все і одним кольором намалювати, не обов'язково змінювати кольори. Можливо, вам так схочеться. Потихеньку, не поспішайте, сповільнуйте свій стан, да? Відчувайте, як тиша в голові, відсутні думки. Ось тут намалюю. Коли наша голова вільна від думок, ми знаходимося в моменті зараз. В моменті зараз є тільки те, що ми відчуваємо. І тоді наше тіло розслаблюється, ми починаємо помічати красу навколо, насолоджуватися процесом, відпочивати. Ось так. Можливо, тут ще захочу намалювати жовтеньким. У мене немає ніякого плану, де яким кольором малювати. Ще жовтеньким тут зроблю. Не поспішайте. Я знову візьму рожевий. Можна було взяти ще більше кольорів, не обов'язково 3. Скільки вам схочеться. Якщо, наприклад, вам не подобається, що не дуже яскраві вийшли зернятка, повторіть їх ще раз. Головне, щоб вам подобалось. Ось так, зернятка за зернятком. Створюємо таку медитативну картинку.
Знову візьму персиковий колір. Ось, бачите, вже стільки зерняток намальовано. І так дуже просто приручити котячку, навчити її бути слухняною і малювати гарненькі зернятка. Не вийшло зернятка, просто повторити його ще один разочок. Тут в цьому куточку у мене теж не намальовано. Я навіть ось так заповню цей куточок. Тут теж намалюю персиковим. Ви ж не забувайте повільно дихати, да, слідкувати за тим, щоб не затримувати своє дихання, а дихати повільно. Тоді наше тіло приходить до гарного стану. Ось сюди можна жовтенький, да, намалюємо. І що у мене трішечки тут залишилося, заповнити візьму рожевим. Ось так. До речі, ви можете намалювати будь-які форми. Не обов'язково такі дуги, як я малюю, а ті форми, які вам хочеться. Я, може, запишу ще, як намалювати у вигляді закрученої такої лінії, спіралі. Ось, дивіться, як гарненько вийшло, мені просто так подобається. Можна ще вдосконалити свою роботу, наприклад, поставити крапочки або взяти там фарбу і ось тут понамальовувати отакі об'єднуючі лінії, наприклад. Це теж буде гарне тренування малювання котячим пензликом тонких ліній. Дивіться. І прикрашає цю роботу. Я взяла вибілений жовтий. Щоб котячий пензлик малював тоненько, ви тримаєте його, бачите, доволі так вертикально. Він тоді контрольований.
Ви можете бачити, як ви натискаєте, відчувати на кінчик пензлика. Ось так. І змінюється вже і мальовочка ця, листівочка, картинка, навіть стан змінюється. Відчуваєте? Коли вже намалювали багатенько зерняток, сповільнилися, да? В голові тиша, насолода. Можна додати ще крапочок сюди, якщо схочеться, да? Малесеньких або величеньких. На початку зерняток, ось тут кожного цього кущика. Ось так. Спробуйте ви намалювати, насолоджуйтесь процесом, нехай ваш стан зміниться і відчувайте себе завжди гарно.